В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі во Христі брати і сестри, як і попередні, в особливий спосіб готує нас до Святого Великого Посту. Сьогоднішня неділя називається неділя про страшний суд, бо саме сьогоднішнє таке Євангеліє ми чули за богослужінням у неділю у нашому храмі. І ми, знаєте, мимоволі приходимо до тої думки, що та непрохана гостя під назвою «Смерть» рано чи пізно прийде до нас. Ми можемо час від часу бачити і в нашому селі похоронні процесії, і говоримо дуже часто, і я дуже люблю вам про це наголошувати, що нас, людей, не оминуть дві речі – це смерть і страшний суд Божий. Але ми не знаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, коли Господь прийде вдруге. Цього не знають навіть і ангели, це відомо тільки Богові Отцю. І ми, не знаючи цього часу, маємо себе тримати завжди у такій тверезості, бо каже Господь, в чому застану, в тому і буду судити. Тобто своїм власним життям ми бо або оправдаємося, або будемо засуджені. Якщо ви були уважні, то, читаючи Святе Письмо, може багато із вас сьогодні не зрозуміли, що від нас буде вимагатися, що хоче, що буде хотіти Господь, коли, як в іншому місці Святого Письма Він говорить, буде зводити з нами рахунки. Ми знаємо з власного досвіду, що за будь-якою роботою йде або похвала, або догана. Так само і у визначений Богом час, коли Він вдруге прийде, Він буде судити нас за наші вчинки, діла, слова, а навіть і думки. І це дуже важливо нам, повторюся, тримати себе в такій духовній тверезості, щоб старатися уникати гріха. Бо саме гріх може стати завадою нам для нашого спасіння. Бо спасіння залежить не тільки від Бога, воно і залежить і від нас. Господь хоче всім людям спастися, щоб ми прийшли до пізнання істини, як каже через одного із пророків, але коли людина сама цього не прагне, то, звичайно, Господь насильно не буде так людину спонукати до цього. Він завжди цього хоче, він завжди чекає, як той люблячий батько, про якого ми чули минулої неділі, в свої обійми простерти грішникові. Але якщо людина сама до нього приходить, якщо вона це визнає, що вона дуже часто оступається, має можливість покаятися, і тоді Господь, звичайно, як люблячий батько, простирає ті обійми. Звичайно, ми дивуємося, що ніхто нас не буде питати, скільки молитв ми промовили, скільки разів ми були в церкві, а буде питати наше відношення до ближнього, тобто наші відносини один між одним. І каже Господь, прораховуючи такі чинники, що я е, був голодний, і ви мене нагодували, був спраглий, ви мене напоїли, був чужинцем, подорожнім, ви мене прийняли в дім, хворий, в в'язниці, і ви мене відвідали. І знаєте, коли ми чуємо немов би таке смиренне заперечення від праведників, які по правиці, то вони кажуть, Господи, а коли ми бачили Тебе таким, коли ми бачили Тебе спраглим, чи голодним, або в в'язниці, або в лікарні, і відвідали Тебе, допомогли Тобі, коли це таке було? Е, зверніть увагу, люди ті, які по правиці праведники, вони дивуються. Чому дивуються? Бо тому що вони не пам'ятають добра, яке вони чинили. Тобто таке наше має бути відношення теж між людьми. Коли ми допомагаємо нужденним різного роду, на нашому земному шляху можуть трапитися різні люди. Це не тільки наша родина, це не тільки наші кровні, це будь-яка людина, яка трапляється на нашому шляху. Якщо ми милосердно повелися з такою людиною, то, звичайно, Господь це оцінює якби відношення до себе. І знаєте, дуже важливо нам, сучасним християнам, збагнути, що в будь-якій би е, сфері людина не працювала, в будь-якій, чи вона будучи учителем, чи священником, чи поварем, чи у торгівельній якійсь сфері, якщо вона буде е, вчитися бачити в оточуючих Бога і робити все немовби Богові, от тоді Господь скаже таким: прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, бо я голодував, і ви дали мені їсти, я був спраглий, і ви мене напоїли. Бо знаєте, я дуже часто вам наголошую, що саме гріх може стати завадою у нашому спасінні. Але гріх, коли ми творимо, він впливає не тільки на нас безпосередньо, а впливає і на оточуючих. Яким чином, скажете ви? Ну, до прикладу, людина працює у торгівельній сфері, і ось вона е, хоче схитрувати і якийсь просрочений товар продати немовби добрий. То вона не тільки на себе бере гріх, а вона шкодить і іншій людині, та, яка купує. Та може отравитися, захворіти або навіть і померти. Тобто оцей гріх не тільки гріх тої людини, це тільки один я випадок кажу, і в будь-якій сфері, наприклад, той автомеханік, який на станції працює, якщо він недобросовісно буде виконувати свої завдання, то ремонтуючи ту чи іншу машину, якщо він добре її зробить, не тільки на себе візьме гріх, а й постраждає та людина, кому він ремонтував цей автомобіль. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, оце наше життя або благочестиве, або гріховне, воно має вплив і на оточуючих. Якщо ми живемо у християнському суспільстві і багато серед нас людей, які живуть праведним життям, то навіть грішник буде виправлятися, бо він буде бачити життя праведників. А якщо ми будемо, знаєте, у такому гріховному суспільстві жити, і люди будуть казати, якщо ми зараз можемо неодноразово почути, ну, світ такий, я такий, як усі. На жаль, це відбувається, бо тобто ми не стремимося до кращого, ми кажемо, ну, ну я такий, як усі. Але, знаєте, оця боязнь бути білою вороною у правильному сенсі цього слова, не потрібно нам це застосовувати щодо себе. Ми маємо старатися бути дійсно такою білою вороною, безгрішною.
яка би показувала приклад і іншим людям. Але що, знаєте, дуже важливо, бо зазвичай багато із християн можуть страхатися цього часу, цього другого приходу Христового і страшного суду Божого. Як кажуть біблеїсти, що перші християни, вони не лякалися цього часу, так як можемо його з острахом сприймати ми, а вони його чекали, вони хотіли, щоб Господь якомога швидше прийшов. Чому? Тому що їхнє життя було святе, їхнє життя було з Богом, вони жили праведним життям. І тому вони хотіли, щоб Господь скорше прийшов і закінчиться їхня тут тимчасова мука. Каже апостол Павло, вже не жиє, вже не живу я, а живе в мені Христос. Нам дуже важко ці збагнути слова, бо каже він, що мені краще би злучитися з моїм небесним Творцем, але це для вас буде некорисно. Тобто є такі люди, які шукають ці зустрічі якомога скоріше. І страшний суд він буде, не для всіх він буде страшний. Він буде страшний тільки для нерозкаяного грішника. А для праведника це буде велика радість зустрітися зі своїм Творцем і Богом. І ще дуже важливо, що каже святі отці говорять нам про те, що, наприклад, Феофан Затворник каже, що Господь на страшному суді не стільки буде вишукувати як прокурор, як би нас звинуватити в чомусь, а буде як добрий учитель старатися покласти нам добру оцінку. Тобто він буде старатися виправдати нас. І у чому різниця між світським судом і Божим судом? Я не зараз не буду казати те, що людина сучасна дуже часто може сказати, о, ще є Бог на небі, і там буде справедливість. Якби Господь за нами по справедливості поступав, то жодного із нас тут стоящих вже би на цьому світі не було, бо ми його дуже часто прогнівляємо. Тому оцій справедливості не потрібно нам прагнути. Бо дійсно, якщо, а знаєте, бо люди дуже часто кажуть, сучасні християни говорять про те, що вони готові служити Богові, але в якості радника. От коли, знаєте, якась не щодо себе, коли стається несправедливість щодо людини, то вона ліпше би Богові підказала, як би він мав поступити, того чи іншого наказати, бо він за, за мною він чи вона так за мною повівся. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь не хоче радників собі в поміч, Він хоче благочестивих людей, добрих, милосердних. Бо критерієм ставлення Бога до нас є критерій нашого відношення до ближнього. Якщо ми будемо милосердними, то і Господь буде до нас милосердним. Кажуть святі отці, що немилосердний буде суд тому, хто за життя не був милосердним. Якщо ми, наприклад, будемо такими, як той нерозумний багач, який мав біля своїх воріт Лазаря, який страждав і немов би не видів його, не замічав його. Для нього було важливо тільки власне життя, насолода і, і, і радощі. Якщо ми такими будемо, то, звичайно, нас очікує те таке інше місце, де плач і скрегіт зубів.
Господь розділяє, як добрий пастир, як ми чуємо, немовби овець від козлів. Ми би хотіли бути по правиці. Чому такі саме тварини порівнюються сьогодні нам у цій євангельській історії? Вівця, вона покірна тварина, вона добра, вона згуртована, вона не бунтує. А ось козли, знаємо, як вони себе поводять. І тому нам дійсно дуже часто Господь застосовує до нас ці слова. Ми пасоме Його стадо, ми хочемо бути дійсно по правиці, але, повторюся, це залежить від нас. І, і, і ще, що дуже важливо, знаєте, бо якщо, ну, кожен із нас здобував освіту у навчальних закладах, чи то школа, чи інші якісь вищі навчальні заклади, і ми знаємо, що дитина добре вчиться, то вчитель хоче, навіть якщо приходить той підсумковий якась робота чи контрольна, то вчитель буде такого учня витягати, як ми кажемо, буде старатися покласти добру оцінку. Отака різниця між судом нашим і судом Божим. Господь буде старатися допомогти нам, але нашої участі теж потрібно, дорогі во Христі, брати і сестри. Я згадаю ще таку вам одну історію, яку нещодавно почув про одного святого, який в подальшому став святим, але за допомогою такого випадку. Це про історія про святого Петра, колишнього митаря. Він був за життя такою, знаєте, людиною немилосердною і ніколи милостині не подавав. І навіть ті місцеві, де він жив, жебраки, жалілися дуже на нього. І навіть одного разу такі між собою склали спір, хто випросить у цього Петра милостиню, то вони його теж чимось ви, нагороду якусь дадуть. І вони послали там одного, один каже, я, я попробую це зробити. Одного разу він підстеріг його, коли той зранку виходив своїм ослом, навантаженим різним крамом, він віз хліб до, до когось там віз хліб. І ось оцей жебрак починає у нього просити, кланяється йому до ніг і просить хоча б одну хлібину той йому дав. І так, наскільки він був таким, знаєте, наполегливим, то той Петро, знаєте, похожий до нас, як у нас просять милостиню, то ми хочемо дати, щоб та людина від нас відчепилася. І той ось так Петро взяв один хліб, у нього кинув того жебрака і каже, тримай твоє, що ти хотів. І, а, а цей жебрак узяв той хліб, поцілував, пішов до тих жебраків, каже, Господь через Петра дав мені хліб. І коли е, оцей Петро захворів, у його життєписі говориться, що коли він захворів, нечисті духи, бо таке вчення Матері Церкви, коли людина помирає, то буде боротьба ангелів і нечистих духів за ту душу. Вони будуть супроводжувати до Небесного Отця її. І ось оці нечисті духи, він вже духовними очима бачить, як вони потирають руки, вони за нього борються. І ангели теж переживають. І Перед всевидячим оком стає його життя, і Господь каже, я його порятую, якщо знайдеться у нього добра справа якась. І посилає ангелів, щоб вони знайшли цю добру справу, і вони нагадують цю історію, коли той Петро кинув одного разу хлібом. Можливо, він це зробив не зовсім правильно, не хотя він це зробив, але ось той хліб переважив усі його якісь до того часу недобрі вчинки. Це говорить його життєпис підтвердження тих слів Феофана Затворника, який каже, що Господь буде нас шукати на страшному суді як оправдати, а не як осудити. Бо я говорю це вам для того, щоб ми, християни, не боялися страшного суду. Кажу, повторюся, він буде страшний тільки для нерозкаяного грішника. Якщо людина живе з Богом, яка, певно, що нема такої людини, яка жила б і не згрішила, але яка людина старається берегтися від гріха, свідомо гріха не чинить, допомагає ближнім, яка не затуляє свої очі, коли треба допомогти, рука, яка простягнута, людина теж щось назустріч дасть цій людині, і коли буде так благочестиво жити, то для такої людини не буде страшним другий прихід Господній, і його суд не буде страшним, а буде таким, знаєте, тойкою, довгоочікуваною зустріччю, до якої її прагне кожен християнин. Бо нас очікує, ми навіть собі не можемо що, уявити, що навіть апостол Павло, який був взятий до третього неба, каже, око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував тим, хто любить його. Звичайно, Господь готує нам найкраще. Ми вже це побачимо за порогом вічності, але це залежить в тому числі і від нас. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, не будьмо байдужі до власного спасіння, дбаймо так само, як ми дуже клопочемося за наше отут тимчасове життя. Ми хочемо його комфортно облаштувати, ми хочемо, щоб у нас була гарна оселя, транспорт належний, достойна робота. І все це ми хочемо, щоб забезпечити своє тут життя на землі, щоб воно нам було добре. То скільки нам більше, кажуть святі отці Церкви Христової, потрібно трудитися заради того, щоб подбати про вічне життя. Не забуваємо, що всіх нас очікує вічність. Господь нас покликав до вічного життя, але спасіння наше у наших руках. Я бажаю кожному із вас бути таким гідним християнином, щоб своє життя продовжити у вічності. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!